Для нас такі виступи дуже важливі. Ми входимо в резонанс з людьми, які відчувають те саме, що і ми. І дуже важливо розуміти, що ти такий не один. І коли я граю для побратимів, неважливо, там, сидів я з ними в окопі чи ні, там, ходив на чергування чи ні. Я розумію, що ми всі проходимо плюс-мінус одні й ті самі складнощі під час цієї великої війни. І я, коли граю, прям відчуваю, що бігають мурахи. І для мене це найцінніше.
Марія, що мене від тебе криє, сам собі даюся диву, та що є, то вже є.
П'ята Слобожанська бригада, окрім того, що наші захисники роблять дуже багато для батьківщини, окрім цього, ще мої земляки. Це означає, що окрема гордість, і я, наприклад, з цією футболкою відчуваю гордість за місто і за Слобожанщину цілком. І ми доводимо, що ми важлива частина України і захищаємо її на рівні зі всіма іншими. Нацгвардійці – це найсексуальніші люди в світі. Харків залізобетон.
Всі міряють бронік, я сижу на них дивлюсь, ну третій день вже, і звертаюся до побратима, який ще місяць тому купив такий самий бронік. Кажу: "Женя, це надовго ще?" Саша дивиться на мене, потім на Сашу, потім на мене і такий: "А голий в броніку він вже ходив?" Я кажу: "Ще не ходив". Він такий: "Ще дня 3".
Дуже гарні емоції. Дякую за такий гарний концерт. Гарні пісні, гарний стендап.
Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, має.
Да, дуже сподобався концерт. Та надихають, победа, перемогу. Настроєння піднімають, бадьорость.
Перш за все, я везу сюди слово дякую від дітей, з якими я бачуся, від жінок, від звичайних людей, від волонтерів, від усіх. Це дуже важливо. По-друге, везу великий привіт від всіх артистів, від свого лейблу. І по-третє, для того, щоб трішки підняти їм якийсь бойовий дух і сказати, що ми дуже в них віримо, ми робимо все для перемоги, чекаємо. І 5-й Слобожанській бригаді, перш за все, хочу подякувати за те, що я жива, що моя команда жива, що всі мої батьки, родичі живі. Це все тільки завдяки їм. І побажати їм, щоб вже на Пасху їх відпустили до сім'ї. <laughs> І ми вже святкували Великдень на вільній від орків землі. Дякую вам велике.